Вітаю! Мене звати Лада. Тему, яку я розкриваю на моєму каналі Містична Україна, це магія мистецтва, слов'янської традиції та культури. Сьогодні надихаю вас на мотив «Створи свій новий дві тисячі двадцять п'ятий рік за дванадцять магічних днів». З двадцять шостого грудня, згідно слов'янської традиції, починаються ВЕЛЕСОВІ СВЯТКИ. Це наймагічніший період, який починається з Рождеством, тобто з Різдвом Божича Коляди, народження нового сонця. І триває цей магічний період дванадцять днів. Період, коли людина може змінити свою долю, створивши у своїй свідомості нову реальність. З цього моменту починається чарівний період. Цей період складає дванадцять днів, де кожен день рівняється одному місяцю. Наприклад, перший день рівняється місяцю січень, другий день рівняється місяцю лютий, третій день – березень і так далі до дванадцятого дня місяця грудень. Проживаючи максимально якісно, так як би саме ви хотіли прожити цей день місяць, наповнюючи його якимись подіями, емоціями, відчуттями, ви закладаєте фундамент і запускаєте процеси даного дня місяця. І так, проживаючи свідомо день за днем, дванадцять днів, ви проживаєте свідомо дванадцять місяців, повний циклічний один рік, так як саме ви це хочете чи мрієте прожити. З цього моменту починається справжня магія. За переказами, кожен з цих дванадцяти днів дарує людині знаки про те, яким буде наступний рік, та існують традиції про те, як можна провести ці дні, щоб рік, щоб рік був вдалим, рясним та щасливим. Все, що ми говоримо і робимо цього дня, матеріалізується у нашому житті. Кожен з днів зберігає в собі потенціал наступного року. І тому наші предки намагалися провести цей час по-особливому. Цінність дванадцяти днів перекочувала на січень, тому що природа, природна сила посилюється зростанням сонячного циклу. Вчіться жити свідомо, адже це шлях до зрілості, що допоможе вам нарешті вийти на стан, на стан господаря, творця свого життя. Якщо вам сподобалася ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.